Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Давно я до вас не підключалася із звітом у спільному проєкті «Моя сукня». Що я хочу вам сказати? Даний спільний проєкт організувала я, дівчатка мене підтримують, навіть дехто долучився до спільного проєкту. У нас навіть з'явився спонсор, за що я щиро дякую Оксані, канал «Мої улюблені петельки». Посилання на всіх учасників даного проєкту залишу в описі під даним відео, переходьте. А ті, хто в'яжуть, дівчатка, нагадую, що ми в'яжемо сукню, не забуваємо. У нас, звісно, дати немає, але, але потрібно ж в'язати. Дати кінцевої дати, я маю на увазі, закінчення спільного проєкту немає. Але е, хто хоче долучитися, то можна, звісно, долучатися в ході спільного проєкту. Знімайте вступне відео, знімайте такі відео під хештегом «Моя сукня» і в'яжіть в своє задоволення. А я зараз вам покажу, що ж я нав'язала, дівчатка. Просування невелике, тому що в'язала мало. Чомусь мене вабили інші процеси. Ой, так, ось зараз у мене моя сукня має такий вигляд. Вона, здається, такою маленькою, але я одягала на себе. Ну, нормально. Поки що нормально, ще після прання трішки пряжа подасться. Ось скільки всього-навсього я вив'язала від підрізів. Ну, що зробиш, маємо, що маємо. Хочу також на цьому тижні якось трішки попросувати свою цю сукню. І надіюся, що мені це вдасться. Такий процесик трішки заморочливий, але що зробиш? В'яжу. В'яжу, вигадала сама, захотіла сама, тому в'яжу сама. Але хочу сказати, що я свою дату кінцеву, я її провалила. Я її ставила собі на кінець січня. Сьогодні у нас уже двадцять, двадцять сьоме січня, здається так, субота, двадцять сьоме січня, і я ось вирішила вам показати, скільки ж у мене, ну як би я не хотіла, я за три-чотири дні я її просто не дов'яжу, навіть якби в'язала лицьовою гладдю. Навіть джемпер навряд чи б вийшов, так? Так що ось такі е, справи, але буду просувати, буду намагатися по максимуму її в'язати. Е, завершу тільки дончину жилетку, тому що там уже небагато залишилося, і буду переходити на ось цю сукню, щоб в'язати її по максимуму. Можливо, буду якусь придумувати собі гру, скільки я, за скільки я вив'язую рядок, чи щось типу того. Ну, одним словом, <laughs> щось буду, щось буду думати, щоб якомога швидше її пров'язати, зв'язати, щоб ще в цьому сезоні можна було її хоч пару раз одягти.
Так, ну ви побачили, в принципі, тут уже нічого показувати. В'яжу на спицях номер три, звичайних китайських. Процес посувається не дуже весело. Ось ці ниточки Надя ніяк не обріже, їй не хочеться цього робити. Але, мабуть, вони мене дістануть, що я їх таки пообрізаю. Так, це я відкладаю. І так як ви у назві відео бачили про розпуск сукні, я вам розповім далі. А далі, дівчата, хто пам'ятає, якщо мені вдасться, я вставлю фото, у мене є ось така сукня. Є у мене ось така сукня, вона на круглій кокетці, в'язана зверху вниз. І що я помітила, що вона у мене трішки підсіла. Можливо, я трішки змінилася, і, але вона і підсіла в мене трішки. Мені так здається, принаймні. Тому я хочу її розпустити і зробити її трішки вільнішу. Але у мене зараз є така проблема, чи що. Мене задовільняє, як вона виглядає ось тут, по рукавам. І я якось би, можливо, мені розпустити тільки до підрізів і от звідси вже робити якісь прибавочки, щоб вона була вільнішою. Що ви скажете? М? Хто що порадить мені в коментарях. Вона мені дуже і дуже тепла, чудова сукня. В мене є, але вона мені, здається, трішки підсіла ось так у, в довжину. Та, мабуть, вона і просто так розкрилася, тому що зразочок я все одно прала тільки один раз. І він так гарно розкривався, але сукню от я випрала декілька разів. Я її носила минулого року взимку, в принципі, мене вона нормально задовільняла. А ось уже в цьому році щось, ну, перестала вона мені подобатися, тому що в мене вона, ну, досить, досить е, щільно облягає мене. Мені зараз хочеться чогось такого більш трішки вільнішого. От тому я вирішила її перев'язати. І тепер думаю, чи розпускати її ось сюди, чи все-таки розпускати повністю. От чесно, не хотіла б я її розпускати повністю, ну не знаю чому. От якось так. Чекаю ваших коментарів. Мені буде дуже цікаво, хто що напише, тому що, тому що, тому що, тому що буду розпускати. І в'язати щось інше. У мене пряжа там залишилася, я думаю, її вив'язати в нуль, тому що вона лежить. Оце вже, е, я цю сукню не дуже довго так ношу. Я її завершила в двадцять другому році.
в травні. Ну, получається, і двадцять другий, двадцять третій зимку носила. І ось цього року декілька разів оділа, одягла, але мені, ну, щось воно не те, знаєте, а коли воно не те, ходиш, підсмикуєш його, то воно взагалі не годиться, така справа. Тому я хочу переробити цю сукню. Я її або ж розпущу повністю і зв'яжу за цією ж схемою нову, або ж все-таки розпущу до підрізів і е, зв'яжу, дівчатка, і зв'яжу тільки від підрізів донизу, трішки довшу і трішки ширшу. Що ви порадите? Буде цікаво почути вашу думку. Ось таке моє коротеньке звітне відео У С П «Моя сукня». Так що в мене буде в роботі дві сукні. <laughs> Коли вони, коли я цю розпустити, я її швидше, звісно, розпущу, ніж буду в'язати ту другу. Але все-таки буду працювати, і у, цьо, у таких звітних відео про С П «Моя сукня» ви будете бачити, я надіюся, уже і іншу сукню в роботі. На цьому з вами прощаюся. Якщо ви ще не підписані на канал, прошу підписатися. Якщо ви ще вагаєтесь в'язати зі мною сукню, тобто з нами сукню, чи не в'язати, не вагайтеся, вступайте в спільний проект, переходьте у відео запрошення, я також, мабуть, залишу в описі під даним відео, і приєднуйтеся до телеграм-чату. У нас спокійно, ми надихаємо одна одну, підштовхуємо одна одну і нагадуємо одна одній, що потрібно все-таки в'язати красу для себе. На цьому я з вами прощаюся. Всього вам доброго, до побачення, пока-пока!